Вітаю! Салат цикличуть, хто як захоче. Міхалич, Іванич, Афоня охоче. А я буду Олічкою звати його, бо він дуже ніжний, смачний, прям ого. Трошки треба з ним повозитись, але ти не зможеш в нього не влюбитись. Тож перед тим, як почати робити, підпишись та лайк не забудь прикріпити. Курячі ніжки копчені берем, та м'ясо від кістки ми віддерем. Шкурку я на смітник викидаю. А ти роби, як душа побажає. Потім потрібно м'язко подрібнити, на кубики треба його накрошити. Та крашенки поділити на два, білок відокремлюємо ми від жовтка. Далі зробити потрібно заправку, дуже смачну до салата добавку. Сметанки та мазіка сип по три ложки, а потім жовтки натираємо потрошку. Далі приправ по смаку насипай, травки та перчику ще добавляй. гірчиці французькою ложкою додай, дві ложки олії ще наливай. Ще підсоли, якщо є бажання. На три часних. Отаке поєднання. Соус я робив отак двічі, бо вже після моркви було мазати нічим. Починаємо салатик ніжний збирати. дно форми соусом треба обдати. М'яско всипамо шариком першим і соусом зверху його ми довершимо. Наступним буде з Кореї, та соус зверху намажемо на неї. Далі наступне підготування, свіжий огурчик до натирання. Натираємо огурчик, віджали волого, та шарик наступний наносимо потроху. Його розрівняли, такий красивий, яскравий, і далі білок натираємо жваво. Увесь білок перетерли гарненько, наступний шарик буде біленьким. Все розрівняли та соус додали. От і фінішу майже дісталися. Залишилось сиру копченого взяти, натерти його та зверху додати, все розрівняти та помастити. І вподобайко ж, не забули вліпити. Та підпишіться, зробіть таку ласку, бо олічка дуже і дуже прекрасна. Дякую всім, хто небайдужий, і тобі окремо дякую дуже.